Всім добра, миру і тепла у вашій оселі. Працюю над черговим котликом. Вже діло йде до завершення, як то кажуть. Ще лишилось трішки, і все буде добре. І тут, отут зварочки, зробив собі ось такий чудовий подаруночок. Придбав собі напівавтомат Джасік. Пробував на вуглекислоті працювати, але на суміші в десятки разів краще. Так що маю ось таку сімейку джасіків. Плазморіз, електродугова і напівавтоматик. Працюємо. <clears throat> Будемо продовжувати. Роботи багато. Все не встигаємо. Тут трішки котельню загородив. Там на мідні теплообміннички труба. Ну, десь так.